Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розпочате. Віброізоляція, шумоізоляція зроблена по дверочкам. Все у нас з цим гаразд. І розпочнемо тепер установочку акустики. Тобто це у нас друга частина по роботі з дверями. Ну і для початку ознайомимося з тим, з тим, що я придбав. Це будуть двохсотміліметрові динаміки від німецького бренду Helix серії Compos і лінієчка ай три. Тобто це такий початково-середній рівень, і який, я вважаю, що це буде найкращим вибором саме для цього автомобіля в двохсотміліметровому виконанні. Бо ми маємо на цьому динаміку гарну чутливість, те, що в нас максимально відповідає за роботу, за гру від магнітоли без підсилювача. У цих динаміків такі досить гарні характеристики, досить гарні е, заявки. Тобто, по-перше, давайте пройдемося. Ці динаміки можуть грати як від головного пристрою, так і від підсилювача або підсилювача з процесором з більш глибокою, е, більш глибоким налаштуванням. Е, динаміки трьохомні, тобто ми зможемо витягнути з магнітоли більше потужності, це раз, і вони мають дев'яносто чотири децибели чутливості. Що це нам дозволяє? Це дозволяє нам отримати максимальний контроль на малих потужностях, тобто від головного пристрою це взагалі must have, якомога краще така от підібрані характеристики для, ну, взагалі для роботи від магнітолки, просто від магнітолки. Маємо тут на базі, точніше не заводський, а фірмовий роз'єм Helix, і маємо стандартні клемнички для того, щоб просто маму-папу сюди прикріпити. Захищений, так, іде такий ну, стандартного розміру феритовий магніт, захищений додатково ще прорезиненою такою накладочкою. Гарна штампована корзина, але штампована корзина, вона йде пластикова, легенька, досить-досить м- прочна. І ну, все, що нам потрібно, так, дифузорчик, підвіс, підвіс набагато кращий, ніж на е, заводських динаміках, і залетить сюди якомога краще. Додатково можна придбати і подіум. Е, Подіум, котрий у нас без всяких переділок сюди встане, прикрутиться і буде працювати. Також і коннектора. Це все у них в арсеналі є. Тобто з цим ми розібрались. Далі в нас іде вісімдесят сім міліметрів середньочастотничок ес че ве че і високочастотник, і середньочастотник отакого плану.
Так, дивіться, по комплектації тут багато ми не розраховуємо. В двохсотих динаміках там йдуть сіточки, що досить зручно, і вони такі гарненькі, е, можна встановити, і буде взагалі пушечка-бомба. І просто м, саморези для того, щоб прикрутити дротів, нічого такого не буде. Також і тут ми маємо саморізи для того, щоб можна було закріпити цю акустику, але в нашому випадку вони тут ніяк не знадобляться, і ще потрібна буде пилка по металу. От, отакі от динаміки. Говорю одразу, вони досить по розмірам, ну, такі величенького, внушаючого розміру. Тут у нас оця штучка повинна зніматися, зараз вона ще трішечки заклеєна, але з цим ми розберемося. Е, динамік також виконана якісно, штампована корзинка металева. Е, тут взагалі просто витвір мистецтва. І гарна шовкова, е, гарний шовковий твітерок В Ч. По розмірам, по розмірам не влізе однозначно, будемо з цим це вирішувати. Вирішувати будемо за допомогою ручок і трішечки подумати. Тому переходимо до їх встановлення і дивимося, що з цього вийде, а потім, потім відчуємо це все і на слух, як воно все буде у нас грати. Тому пакуємось і їдемо встановлювати. Починаємо з заводського динаміка. Тут нам потрібно переробити, дістати ось цю сіточку з ущільнювачем. У, і те, що я говорив на минулому відео. Дивіться, яка краса, видно? Ось вам і якість акустики заводської. Тому в будь-якому випадку, як би гарно у вас не грало, динаміки краще замінити. Нам потрібно буде тільки корпус. Оцей весь динамік ми зараз вирізаємо. Вирізаємо оці всі повністю по кругу, щоб у нас новий динамік став. І потрібно буде ще по цій ось кромочці кромку цю зняти та новий динамік потім уже сюди вкрутити. По-іншому ніяк не вийде, бо кромочка тут висока і новий динамік він просто-напросто не стане нормально. Тут можна сміливо, якщо чесно, і ламати, бо тут нам вже нічого не знадобиться. Ми просто отак от його відковирюємо і дістаємо захист.
Готово. Такий стан динаміка. Ну, звичайно, там воно вже нічого не грало. Ця от взагалі вона в труху превращається, така перетворилася в труху. Ну, тут немає ні ходу динаміка, те. Во. Отакий от стан. Ну і магніт, якщо його так можна назвати. Хм. Він навіть не магнітить. Хто досить чутливий, відійдіть від екрану. Все, і зараз чищаємо отут усе. І тут пиляємо, тут пиляємо, тут пиляємо, тут пиляємо. Везде пиляємо. Трішечки почистили. Залишилося фяки-бяки клея від підвіса старого. Але коли ми зараз пилочкою тут все будемо проходитись, воно все рівно його зачисте. І буде нормально. Ось. І отак повністю зараз проходжуся, знімаю оцю кромку, щоб новенький динамік став як треба. Все, готово. Зараз трішечки ще підправлю тут, щоб чистенько все було. Буде поклеєно нове ущільнююче кільце отут от, шумки. І на підводящі сюди, думаю, перероблю, зроблю підпаєчку і підключення до динаміків. Те, що не потрібно, відкусюємо і відпилюємо далі отак по кругу. І одна за одною зараз ми цю відпиляємо, цю, цю, цю і покажу готовий результат. Що у нас залишається? Це ми викидаємо і отакий от практично заводський готовий класний подіум. Сюди ось зробимо таку полосочку віброізоляції, щоб закріпити ще додатково сам подіум, додати йому трішечки жорсткості. І будемо збирати потихеньку. Погнали, перша примірочка. Ось отак от вийшов подіум, досить непогано.
Так от зробив підключення. І зараз е, приміряємо сам динамік і зробимо отвори. Все чотенько становиться. От. І тут нам потрібно буде трошечки зробити отак от сміщення, зміститися, щоб не заважало нашим новим підключенням. Перевіряємо, все окей. На клемник заводський не заходить. І трішечки закриваємо обов'язково підвіс, щоб ми його ненароком дирочок там і в підвісі не наробили. Завдання виконано. Тепер по черзі проклеїмо сюди ущільнювач і тоді вже прикручуємо сам динамік. Приміряємо ущільнювач. Ущільнювач буде більший, бо ущільнювач він розрахований під ще додатково на сам динамік, там іде рамка така, ну точніше не рамка, а сіточка. І ця сіточка виходить за самі розміри динаміка, і за цього вона більша. Але ми зробимо іншим чином, зараз все побачите. І тепер що те, що у нас лишнє, тут іде зайве. І цього стику практично і не видно. На початкову позицію повертаємо сам динамічок. Ось він отак у нас примірявся. Є. Шукаємо отвори. Ось вони. Дуже акуратно затягуємо. Також ховаємо наш підвіс.
щоб ми його нічим не зіпсували. Тут дуже прикольно, що на цьому динаміку багато таких ось зажимів. Тобто по всій площині він максимально буде прилягати е, до подіуму. І тим самим у нас така виходить лита конструкція. Ось так додатково приклеїв віброізоляцією, вирізав такі смужки, і ці смужки зараз прикатаємо гарненько, щільненько. Скажи, що це не витвір мистецтва, повністю все продумано, зроблено, під'єднано. І зараз ми його просто на штатне місце поставимо і буде радувати новим звучанням. Тепер нам залишається його повернути на місце. Зараз прикручуємо і переходимо до панелі до нашої. Там буде де- дещо страшніше. Повертаємо на законне місце. З динаміками позаду така ж історія. Зроблено все по аналогії. Тобто ось у нас підключення, тут у нас припаяне. Динамік уже зайняв своє місце, також було тут все вирізано, зроблено. Така ж маніпуляція з ущільненням, укріпленням корпусу була. Тільки отут от, е, цей бортик, так, краєчок залишився, бо динамік стандартний, динамік стандартного виконання, так, не так, як на Helix, о, таким чином все було зроблена така рельєфна поверхня. Тут все набагато простіше і не так складно. Просто дістав, просто підрізав і просто закрутив. Ну і все. І це аудіобіти саме стандартні для того, щоб нам трішечки додати звуку для задніх пасажирів. Повертаємо його на місце. Гарно затягнули, защелкнули. А зараз у нас буде найцікавіше. Це передня панель. От що, що, а тут це вам не двадцяті динаміки поставити. Не запитаєте чому? Бо тут є у нас така пищалка. Тут у нас досить мало місця. І через оцю перегородочку вісімдесят сьомий динамік не заходить. Тому, якщо ви досить чуйна людина і приймаєте все близько до серця, вам краще перемотати. Бо я думаю, що потрібно буде отут і отут пластик цей підпилять, отут вирізати отак по кругу, бо він сюди буде заходити. І ще з цієї сторони підпилювати. Ось, ось отут, отут підпилювати, для того, щоб зайшов динамік вісімдесят сьомий. Ну, а я не я, якщо я цього не зроблю, бо це зробити потрібно.
Досить багато інформації передивився, як замінювали тут акустику. Є люди, які ставили сюди також середньочастотник з високочастотничком. Але там була посадочна глибина значно менша, ніж на цьому динаміку. Бо якщо ми подивимося зараз, подивимося на параметри, на параметрах тут у нас є сорок, так, сорок два міліметри. От у нас іде посадочна глибина. А цих сорок два, сорок два міліметри досить забагато. Плюс тут великий йде магніт на саму так, цю подвіжну систему. І приходиться придумувати щось цікаве. Другий варіант був — це зняття торпеди. Зняття торпеди — це ще той гемор. Я пам'ятаю, коли Ланос був у мене, ото на Ланосі те ж саме. Щоб зняти торпедку, там потрібно піти в церкву, спочатку поставити свічку, а потім набратися дуже багато терпіння. Давайте тепер порівняємо. Хотілося б порівняти. Ось. Є у нас піщалка така. Піщалка, до речі, ну, якщо дивитися на розмір, то, скоріше за все, досить широко грає. Вони плюс-мінус схожі. Вони плюс-мінус десь туди. Але трішечки-трішечки більший цей динамік. І оці елементи кріплення, їх відрізаємо, сюди трошки просвердлюємось, щоб нормально м- потім закрутити. Прибираємо поки що. І ось в чому у нас проблемка. Проблемка у нас саме в цій ось глибині. Запхнемо ганчірочку, щоб туди всяка стружка не летіла. Сильно не хоче фокусуватися, ну, але сама концепція зрозуміла. Ось отут ось уже йду, прорізаю. По декілька заходів отак зробив, підрізав пластик. І оцей основний елемент, отакий так півмісяць, зараз буде відчекрижений. Все зайве мінусанули. Пам'ятаєте, тут у нас було? Ось у нас тут ще одна пластикова, тут один от пластиковий елемент, а потім ще одна накладка, на котрій йде м, такий поролон.
Оцю досить важко вирізати, тому буду намагатися не чіпати її, якщо доведеться, тоді вже будемо щось з цим робити, відрізати. Думаю, на цій стороні мені цього буде достатньо. Любителі естетики, ви мене вибачайте, але без цього ніяк. Ось тут було відірвано, зломано, відломано. Оцей от елемент. Ой, плачу, звичайно, зі сльозами це на очах роблю, ну а що поробиш? Без цього ніяк. Тепер у нас тут трошки більше простору. Не видно зараз. Коротше, покажу з цієї сторони. Тут у нас було перекрито, ось отут. Зараз все окей. Тепер нам треба отут трішечки підрізати, щоб запустити динамік. Ці вушка великі, і вони нам, ну, ніяк не підійдуть. Якщо ми порівняємо, то вони занадто великі. Ну і сам динамік трішки більше, чим оця пластинка. Тому отут є і таким же макаром цю. Готово. Далі нам знадобиться від полотна ножовки по металу отакий от Г-образний робимо. Навіть не знаю, як це назвати, лобзик такий невеличкий, бо я пробував сюди підлізти, хотів просто запиляти, заточити, не вийшло нічого в мене. Потім е- хотів такий, як ножик не ножик загнутий, і пройтись теж не вийшло. Це я вже одну сторону поставив, тому знаю, як це зробити. Е- і зараз буду випилювати тут по такій же системі, по такій же схемі пластикова деталь. Якби її не було, то взагалі б не було питань, динамік, бо тут все м'якеньке. І якщо ми натиснемо самим динаміком, то все там зайшло б без проблем. От, наприклад, я покажу. Воно б мало отак сюди зайти, сюди просунути і далі вже пройти туди. Але ні, так не виходить, бо треба підпилювати. Ще тут наклейка мішає, з тієї сторони все окей було. Ну а тут. І нам тепер потрібно отут от все пропиляти. Ну що, мій любий глядач, все у нас вийшло. І динамік на місці, прикручений навіть. І стоїть там, де йому положено.
Якщо чесно, я б думав, що це займе дуже багато часу. Воно виявилось там трішечки підпиляно. Ну тут от підпиляно, там підроблено і все. І динамік зайняв своє місце, підключений. Зараз приклею оцю частину, закриваю, збираю. То це готово. Клеєм залив, підсихає. Точніше, воно вже все підсохло. І отака краса вийшла. Залишаються останні штришки. Повернути все на місце, як тут і було. І збираємо оце. Хоча ж ти пам'ятаєш, так? У нас ще на черзі що? Правильно, підсвіточка, контурна підсвітка, і яку я зараз почну також вже встановлювати.